Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні понеділок. А це означає лише одне: світ знову ввімкнув нас у свій прямий ефір, і ми маємо шанс прожити ще один серіал під назвою «Моє життя». Поки хтось прокидається з думкою «Ой, знову понеділок», я пропоную прокинутися з думкою «Дякую, Всесвіте, що я ще тут», мене, наприклад, у списку зниклих речей біля супермаркету. Станьте сьогодні хоча б на краплю щасливішими, навіть якщо це буде крапля соуса на вашій сорочці. Ну, ми починаємо наш про ранок. Сьогодні у нас такий святковий мікс, що навіть Google заплутався, що малювати на головній сторінці. По-перше, Всесвітній день кінетичного піску. Це та штука, яка наче пісок, але не сиплеться, і яка наче пластилін, але не липне. Ідеально підходить для людей, які хочуть відчути себе скульптором, але бояться, що їх робота випадково оживе і вимагатиме зарплату. А щоб рукам не було самотньо, підключаємо вуха. День хіп-хопу. Час згадати, що всередині кожного з нас живе маленький репер. Просто хтось його випускає на сцену, а хтось лише тоді, коли наступає на лего босою ногою. І щоб завершити це все справжнім ритмом, маємо Всесвітній день сталевих барабанів. Якщо у вас немає сталевого барабану, не проблема, можна взяти каструлю, сковорідку або серце тещі. Ефект буде схожий. Ну і про іменини. Сьогодні в них повноцінна дискотека. Василь, Макар, Максим, Марк, Олександр, Федір, Марія. Вітаємо вас! Хай ваше життя сьогодні буде як хороша вечірка, гучна, яскрава і з мінімальною кількістю людей, які просять поставити щось спокійніше. А тепер про прикмети. Якщо день теплий і ясний, осінь буде суха і тепла, тож якщо ви любите осінь без багнюки, виходьте зараз і кричіть сонцю «Працюй, сонечко, працюй!». Якщо вранці сильна роса, погода буде ясна ще довго. Це як безкоштовна підписка на гарну погоду. Якщо сьогодні сухо, сухо буде до самої осені. Якщо ви не впевнені, чи сьогодні сухо, не хвилюйтеся, восени стане ясно. Що сьогодні не можна робити? Алкоголь сьогодні під забороною. Навіть трошки для апетиту, бо апетит може перейти в танці на столі. Також не можна йти на болото або цвинтарі, особливо на болотні цвинтарі, там навіть жаби лякають одна одну. Ну а тепер про те, що нам підготували зірки. Гороскоп. Овен. Сьогодні ви знайдете новий спосіб використовувати старі шкарпетки, і вам це навіть сподобається. Телець, у вас вийде зробити щось корисне, навіть якщо ви не будете знати, що саме робите. Близнюки, готуйтеся до моменту, коли хтось попросить вас просто потриматися. Це буде найвідповідальніша справа дня. Рак, сьогодні вам варто зберігати спокій, навіть якщо холодильник почне тихо шепотіти вам рецепти. Лев, ви знайдете спосіб здивувати людей без жодного звуку, можливо, просто зникнувши на півдня. Діва, день, коли ви зрозумієте, іноді найкраще рішення – це зробити вигляд, що ви нічого не бачили. Терези, ви зустрінете людину, яка скаже вам щось важливе, але просто запитає, котра година. Скорпіон, у вас сьогодні талант влучати точно у потрібний момент, іноді навіть випадково. Стрілець, день чудово підходить для того, щоб сказати комусь «я ж казав» і втекти. Козиріг, хтось сьогодні вас здивує, і це будете ви самі. Водолій, час для експерименту, з'їсти щось, чого ви не розпізнаєте, але вам цікаво. Ну і риби, якщо сьогодні ви побачите знак згори, перевірте, чи це не просто пташка.
По гороскопу це все, їдемо далі, і тепер найголовніше. Шановні, сьогодні понеділок, але уявіть, що це субота. Так, ми з вами можемо домовитися з мозком про будь-що. І коли хтось скаже, ну, понеділок важкий день, ви просто посміхніться, як людина, яка знає секрет. Важких днів не існує. Є лише дні, в які ви вирішили бути нещасними. То вирішіть сьогодні бути щасливими. Не тому, що хтось дозволив, а тому, що ви так захотіли. І тоді 11 серпня стане вашим особистим святом. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, навіть якщо ваш день почався криво, ви завжди можете його відредагувати, як фотку, де у вас випадково виросло третє підборіддя. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.